Вітаю на моєму каналі і запрошую на фестини до Києва. Цікавий гастрономічний проект Музею історії Києва про розвиток гастрономічної культури столиці. Ось так міг виглядати святковий стіл часів княжої доби. Через різноманіття продуктів і страв можна пізнати і соціальні аспекти харчування того часу. А ось інтер'єр козацької світлиці і стіл зі щедрими наїдками. Стіл – це символ достатку. Кожна страва створює відчуття гостинності. Особливу увагу привертають столові прибори, які мали хоч прості, але досить вишукані форми. Особливе місце завжди мала родинно-обрядова їжа, складова традиційної культури, де страви виконують символічну функцію. А заможні кияни на початку 19 століття обожнювали ходити в ресторації, які були осередками міського життя та формували світський стиль Києва. Ну і, звичайно, святкування Нового року в 60-х-80-х роках ХХ століття не можна було уявити без серванта з кришталем і обов'язковим набором святкових страв і салатів. Дуже цікава гастрономічна подорож. Підписуйтесь та ставте вподобайки.